Вітаю, друзі! В Україні крали, крадуть. Я думаю, що дуже довго будуть красти бюджетні гроші. Але одна справа займатися цим у мирні часи, а зовсім інша справа розкрадати бюджетні гроші під час війни, при цьому намагаючись переконати світ, що ми ведемо екзистенційну війну. Це з одного боку. А з іншого боку, всі майже 34 роки незалежності місцеві інтелектуали і не тільки місцеві інтелектуали намагалися нас переконати у тому, що корупція і мародерство є абсолютно органічними явищами для моноетнічного, націоналістичного, неінклюзивного проєкту. Якщо ми хочемо позбутися цих ганебних явищ, то ми повинні змінити проєктність. Ми повинні відмовитися від націоналізму, націоналістів з їх ресентиментом або простою мовою з їх заздрістю. І здавалося, що саме в ці дні ми мали би побачити сплеск активності, ну хоча б місцевих інтелектуалів, для того, аби скористатися політичними помилками націоналіста Володимира Зеленського, який задумав ліквідувати антикорупційні органи. Всі знають, чому він це задумав зробити, тому що спливають так звані плівки Міндича, найближчого соратника Володимира Зеленського. І ці плівки, кажуть, будуть мати значно більший суспільний резонанс, ніж плівки майора Мельниченка, коли писали <clears throat> колишнього президента України Леоніда Кучму. Але ці всі люди, які мали би скористатися цією нагодою і дорешти вже вщент там розбити націоналістів, корупціонерів, вони чомусь мовчать і їх не чути. І я от подумав, що <clears throat> настав час провести ревізію націоналізму, ревізію націоналістів в контексті їх прихильності, або, я би сказав, генетичної детермінованості, яка обґрунтовує корупцію і мародерство. І я підготував в рамках цієї ревізії короткий аналіз найближчого оточення нашого президента Володимира Олександровича Зеленського. І я взяв найбільш відомі прізвища. Їх 8. І фотографії їх сканував і от роздивляюся.
І що я хочу сказати? Що для мене всі ці люди на одне обличчя. Це один типаж людей. Ці люди зовсім не подібні на мене. Зовні, я маю на увазі, зовні. А Чернишов, Міндич, Шефір, Умєров, Ростислав Шурма, колишній міністр оборони Олексій Резніков, Андрій Єрмак, ну і, звичайно, наш президент Володимир Зеленський. Це типаж людей, класичних євреїв. І я вирішив стати на крихкий лід і задатися кількома важливими питаннями, тому що якби нас звинувачували у тому, що країною керують націоналісти, і вони ведуть нас якимось неправильним націоналістичним шляхом. А всім відомо, що патріотизм і націоналізм – це пристанище, прихисток для негідників. Ну і хто ж ці негідники? Негідники, нібито якби мали бути українські етнічні націоналісти. Це примітивні люди, які намагаються помститися, вони вражені ресентиментом, ущербні або ниці, як мене виправляють. Усвідомлюють свою неспроможність, озлоблені, і з усвідомлення своєї цієї неспроможності вони готові тільки руйнувати і мстити. Це така деструктивна, негативна суб'єктність. Тобто наша країна, вона негативно суб'єктна. І все, що ми, в принципі, можемо робити, це красти бюджетні гроші в рамках відстоювання своєї цієї національної ідентичності нікому не потрібне. І схильність, до речі, до авторитаризму, вона теж характерна і властива для всіх оцих націоналістичних проєктів. І я от задався запитанням, яке ніколи, я переконаний, ніхто не ставив перед собою. Звідки ми знаємо, що всі ці люди, я почну з Зеленського, що Володимир Зеленський єврей, що Єрмак єврей, що Міндич єврей, Чернишов, Шефір, там, Умєров і Ростислав Шурма. От звідки ми про це знаємо? Вони ж ніде не позиціонують себе євреями. Вони ніде не пишуть. Ми їх не бачимо на якихось публічних іудейських заходах. А немає графи національність. Вона не обов'язкова і громадянство вважається ключовим. І відповідь на це питання проста. Ми дивимося на них і бачимо. Тобто наші знання про те, що там Зеленський, його команда, його оточення є євреї, вони виходять з банального здатності дивитися і бачити. Ми ззовні дивимося і бачимо, що ці люди євреї. Наступне запитання. А що примушує нас озвучувати те, що ми бачимо? Тому що не всі явища, які ми бачимо, ми їх озвучуємо. Ми бачимо, якщо ми говоримо в цьому контексті, на вулиці, ну, в популяції громадян України дуже багато типажів. Тюркський типаж, нормандський типаж, перський типаж, польський типаж, до речі. Галичани дуже добре розрізняють поляків і польський типаж. <clears throat> Це тонка, біла, така як папіросна, чи як сказати, шкіра, риси обличчя, носики тонкі такі у жінок. У чоловіків зовсім інший типаж. Ну, от у мене мама зразу бачила, це поляк, а це не поляк. От вона відрізняла українців від поляків. Так? Тобто, я чому це все підняв, це питання, і чому це хочу важливо сказати, а що примушує нас пропускати інші типажі, а от коли ми зустрічаємося з такими типажами, як от євреї, ми змушені про це говорити. Причому одна пастка така психологічна. У нас говорять, що в Україні, Україна дуже толерантна і європейська країна, у них навіть президент єврей. Вдумайтесь тільки, навіть у них президент, навіть президент єврей. Тобто, ну, гіршого вже <laughs> якби не може бути, насправді, да? Якщо так подивитись на ситуацію. Отже, моя відповідь на це запитання полягає в тому, що ми змушені артикулювати і озвучувати певні речі, які ми бачимо, а ми ще інколи робимо це коли щодо циган, ну і там лиц кавказької національності. Це значно рідше, при Союзі це було, але ми теж озвучуємо такі речі. Не тому, що вони сильно відрізняються від нас, а тому, що ми намагаємося попередити про небезпеку. Це неприємно, звичайно, говорити, неприємно, небезпечно, не тільки неприємно, але небезпечно публічно це говорити. Ми намагаємося попередити про небезпеку, і це очевидні речі, що коли йде виховання дітей, то батьки вчать дітей ніколи там на привокзальних площах не зупинятися і не вступати в розмову з циганами. Вони можуть називатися ромами, не ромами, циганами, але от типаж певний людей, з ними не можна зупинятися, тому що їх одна мета – обманути. Не купувати бажано нічого у лиц кавказької національності, тому що вони, ну, це така примітивна конструкція, але тому що вони можуть там обманути.
І не мати справи з євреями, тому що євреї теж можуть обманути. Це, ну, побутові такі речі. І це щодо України. В Польщі, в Чехії, я підкреслю, в Чехії, в Словаччині, в Німеччині. Таке ставлення частково є до українців. Можливо, ще там до румунів, от кажуть, теж таке ставлення. І вчать, застерігають, підкреслюють, повідомляють, що от ця людина українського походження. Тому що вона може щось недопрацювати, недоробити, обманути, українець може обманути, схитрувати, бути нечесним і так далі. Українець несе небезпеку. І тому про це підкреслюється і повідомляється. В Чехії є оголошення: українцям вхід заборонений. Ну, звичайно, це порушення, обурюються, носяться, фотографують, розказують про дискримінацію, але на побутовому рівні, ну от є такі оголошення десь в закладах громадського харчування, в кав'ярнях, ресторанах і так далі. Потім давайте згадаємо Нідерланди. І в Україні проводилось футбольний чемпіонат Євро 2012. На місцевому, не на місцевому, на державному рівні, на телебаченні <laughs> попереджалося про Україну. Говорилось про те, що українки є небезпечні і там туди не треба їхати в Україну, тому що там жінки легкої поведінки. Ну, здавалося, хто б говорив? Нідерланди нам розказують про правила жіночої поведінки, про правила пристойності жіночої поведінки. Нідерланди нам напряму натякали, що наші жінки легкої поведінки, і в нас тут проститутки, і в нас тут секс-тури і так далі, і чоловіків не потрібно пускати в Україну. Тоді теж був такий дипломатичний скандал. Але в Нідерланди офіційно відповіли, що це соціальна реклама, проплачена була, по-моєму, у нас з бюджету, що не потрібно пускати чоловіків, голландських чоловіків, не потрібно пускати в Україну. І репутація українських жінок відповідає стереотипу нідерландського суспільства. І з цим ніхто нічого не може зробити. Так було і так буде. І якщо ви хочете, щоб ми не знімали таку рекламу, то ви, будь ласка, попрацюйте над своєю репутацією. І тоді про вас не будуть так думати. Це я ж підкреслюю, хто би говорив, так? Країна марихуани і проституток, вона ось попереджала своїх чоловіків, нагадуючи про те, що, хто такі українці, що з українцями треба бути обережним, може бути якась там небезпека. Отже, це речі, які банальні і прості, ми повинні це прийняти. Не тільки це стосується там євреїв, циган чи чогось, в тому числі українців, румун так само, особливо от румуни. Не дуже користуються вони шануванням в Європі, як мені розповідали. Ось. Чи виконують подібного роду попередження свою функцію? Ні, не виконують. Практично не виконують. Тут можна говорити про те, що балотується там в президенти єврей, або просто якийсь там пройдисвіт. Чи це запобігає обрання його на посаду президента? Зовсім не запобігає. Це, ну, така особливість у людей. Люди чомусь хочуть випробувати долю, може, хочуть бути обманутими. Ну, от, я би так десь це сказав. І, в принципі, скільки от не попереджають людей, що не повідомляйте свої <clears throat> пін-коди, номери карточок, ще там щось не розкривайте, якісь секрети, паролі, там, пошти і так далі. Люди це все повідомляють. І, в принципі, проголосувати за Зеленського, незважаючи на попередження, ну, це, в принципі, все одно, що повідомити шахраям пін-код своєї картки. Проголосувати за Зеленського 2019 року для мене це все одно, що повідомити шахраям пін-код своєї карти. І тепер, ну, ми повинні чітко, нема чого дивуватися, що на квартирі Міндича його друга записували те, як вони розробляли плани грабунку і дерибану бюджетних грошей. І це зірвало дах у Зеленського, він не витримав і він зробив політичну помилку, тому що якщо ти даєш задній хід, це в політиці це неприпустимо. Проголосував вже проти цих, за ліквідацію цих антикорупційних структур. Все. Значить, ти не маєш права відкотити назад. А якщо далі тобі не даються європейські гроші, значить ти подаєш у відставку. Оце поведінка політика. У Зеленського я вважаю, що його політична кар'єра вже йде на захід. І принагідно хочу сказати, що навряд чи ми побачимо і почуємо, що записано на плівках Міндича, тому що, за моїми даними, На квартирі у Міндича, де збиралися всі оці люди з оточення Зеленського, дуже негарно і недобре говорили про українців як етнос, що дискредитує євреїв. І тому ми розуміємо, що сервера серверами, дублікатів повно цих записів. І я думаю, що вони знаходяться в Штатах або ще десь там в Європі. І це дискредитує дуже сильно євреїв. Тому навряд чи ми побачимо в повному об'ємі або хоч щось почуємо в цих записах. Отже, тут я переходжу до наступного моменту. У допитливого глядача і слухача може виникнути така підозра, що все це підведення – це такий хитрий медійний хід для того, щоб дискредитувати етнічну приналежність Зеленського, його оточення і перекласти всю корупційну відповідальність на євреїв. Прив'язати людський універсальний порок, схильність до неправомірного збагачення до етнічної складової. Я хочу сказати, хочу заперечити цьому. І хочу сказати, що мета цього запису поставити кілька важливих запитань. Як так сталося, що люди, які позиціонують себе космополітами, інтернаціоналістами, прив'язують корупцію і людські пороки до етнічної складової, до українського походження? Я ще раз підкреслюю, що ці люди, які ставили під сумнів спроможність українського народу створити державу, вони прив'язували всі практично пороки до етнічного походження, до українського етнічного походження. Я дуже уважно за цим слідкую. Поки я не називаю прізвищ, тому що можна не всіх назвати, і хочу попрацювати з абстракціями. І я чітко просто хочу сказати, що ці люди себе позиціонували як сучасні, як люди, які працюють з універсальним. Тобто, дивіться, всі ці речі, вони є універсальними, вони властиві для іспанців, для німців, французів, англійців, шотландців, росіян, євреїв, циган, українців, для всіх. Але Коли характеризували ситуацію тут у нас в Україні, то виставляли українців як неспроможними і прив'язували пороки, мародерство, корупція, там ще щось, саме до нашого етнічного походження. Це важливий взагалі момент, який я хотів би підсвітити і показати. Оце протиріччя я хочу підкреслити і показати. Потім хочу себе тут зацитувати, це важливо. От що це за інтернаціоналізм та космополітизм асоціювати людські пороки з етнічним походженням? І де тут логіка, оце важливий момент. Звинувачувати саме націоналістів в розкраданні ресурсів у самих себе у війні за національну ідентичність. А може все навпаки, може наднаціональні общечоловіки, я їх так називаю, крадуть ресурси на війну у націоналістів. І, мабуть, от настав час, я з цього вже там почав, уважно подивитися на фізіономії патріотів в оточенні Зеленського. І на фізіономії патріотів, які шукають москалів в лавах українських антикорупційних органів, паралельно розкрадаючи гроші, які потрібні етнічним українцям для захисту від росіян. Подивитися, щоб розгледіти у них яскраві українські етнічні ознаки. І от обличчя цих людей, ну, вони явно не українські. І ніхто не може заборонити бачити інше, інакше і чуже. Потім. Ці люди от мені всі на одне обличчя, так як колись, от, ну, не знаю, там, коли ми мало бачили іноземців, от китайці всі на одне обличчя. Люди з чорним кольором шкіри, вони теж на одне обличчя. Їх важко було розрізняти. Зараз легше. Але ось ці люди, вони для мене от дуже типовий такий типаж. Більше того, ми всі задаємо запитаннями, за якими критеріями підбираються люди в команду Зеленського. І ми чітко бачимо, що за етнічним походженням. Це не можна приховати просто. За етнічним походженням відбираються люди в команду Зеленського. Просто. Причому саме на ті ключові вузли, які пов'язані з розкраданням грошей.
Іншого критерію, іншого варіанту тут просто не прослідковується. Це при тому всьому, що ми слухаємо про самосакралізацію цих людей. Виявляється, вони тут призначені для того, щоб бути джерелом світла, щоб світити правдою в темряві аборигенів, корупціонерів. Але з'ясувалося, що не те світло вони дають. І мені здається, що в нас різне розуміння темряви і світла. І не тим вони світять. Отже, насправді це є не другорядні зараз моменти і не другорядні проблеми. І ми чітко бачимо, що не ми керуємо, не ми, скажімо, розпоряджаємося бюджетними грошима, але відповідальність несемо ми. Проблема тут не в цих людях. Проблема в тому, що у нас чомусь немає імунітету. Причому мова йде про імунітет до темряви і до зла, а не просто до іншого типажу і зовнішніх якихось там характеристик і контурів. Мова йде, що в нас немає імунітету до суті, ми не бачимо зла. І голосуємо за нього, обираємо, підкорюємося йому і так далі. І все, що негативне, чомусь ці люди вішають на нас. Я от хотів би запитати, а якби Зеленському і його всій команді вдалося, скажімо, серйозно деокупувати українську територію, перемогти у війні, хтось би згадав взагалі, от я би писав цей блог, і хтось би згадував про їх етнічне походження. Навіть якби, ніхто б, я би не писав, вони б прописали, вони б тоді точно, дивіться, тут теж важливий момент. Я вам стопроцентно даю гарантію, стопроцентну гарантію, що якби відбулися якісь позитивні події на полі бою, всі б згадали, що всі ці люди єврейського етнічного походження. Всі вони б про себе б згадали і позиціонували, і тоді б вони себе назвали. А поки вони крадуть гроші і фактично на крові це все роблять, то нам розказують місцеві інтелектуали в Україні, що це все неправильна проектність, що це все націоналісти, вони не можуть самоорганізуватися, низький рівень організації і так далі. І відповідальність несуть зараз от українці етнічні.
А як тільки би були якісь позитивні зрушення, то, звичайно, ми б всі сказали, <clears throat> нам би всім показали <clears throat> людей, які виконують місію світла. Світла для темних українців. Це я вам даю гарантію, це якби тут без варіантів. Ну от я просто, користуючись нагодою, візьміть от перелік облич, перелік прізвищ, подивіться на це все і задайте запитанням взагалі, що відбувається в країні, і чому так, і чому притихли всі люди, які розказували нам про ресентимент, образи і неповноцінність. Якраз самий раз би покритикувати, але себе ж не хочеться критикувати, тому що є речі, які не можуть приховатися паспортом і нічим. Тому вони і мовчать. Це важливий момент. Ну от я вважаю, що побільше потрібно піднімати таких питань і от під різними ракурсами це все розглядати. Інакше ми завжди будемо винні, а на нашій крові будуть зароблятися гроші, ми будемо тільки жертвою і там невдахами і так далі. А всі ці люди, вони будуть завжди у нас розумними дипломатами і найкращими джерелами світла, як вони на себе кажуть. Ну, так би я хотів би підсвітити цю проблему і, напевно, потрібно це все підкріпити теж фото, для того, щоб це все було наочно. На цьому буду закінчувати. Я думаю, це не перше і не останнє, верніше так, перше, але не останнє відео. І періодично треба буде це все підсвічувати. Тому що ми всі думали і думаємо, що в світі йде боротьба якихось на базі ідеологічних моментів, якихось концептів, доктрин, які розроблені людьми, які знаходяться над національними якимось там рівнями. А насправді виявляється, що в світі немає ніяких зараз, принаймні, у нас в Україні, тут у нас немає ідеологічних баталій. У нас все відбувається на банальній, примітивній етнічній основі. Банальній, примітивній етнічній основі. Це не є ідеологічні якісь там моменти. Хоча, ну, тут, безперечно, є якісь і питання доктринальності в цій проблемі. Буду закінчувати. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.